Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі Ритм ТВ, в ефірі телепередача «Грані мистецтва» і я, її ведучий Сергій Виткалов. У нас сьогодні людина, яку ви досить часто бачите на місцевих експонуваннях, тобто все, що стосується писанки, крашенки, тобто нетрадиційних представлень у формі яйця, це все до нашої гості.
Наталія Володимирівна Дребот закінчила Рівненську художню школу, Вижницький коледж прикладного мистецтва, Рівненський державний гуманітарний університет. Працює у Рівненській державній художній школі, лауреат премії за збереження культурної та нематеріальної спадщини. Її художні зразки уособлюють найвагоміше свято християнського календаря Великдень. Її творчі роботи відрізняються витонченістю та вишуканістю малюнку й орнаменту. Учасниця творчого звіту майстрів мистецтв та художніх колективів Рівненщини, пісні бурштинового краю, днів міста, обласних свят народної творчості, історії та побуту від Вараша до Кузнецовська. Роботи майстрині знаходяться у численних приватних колекціях Італії, Польщі, Франції, Австрії, обласному краєзнавчому музеї, художньому музеї міста Запоріжжя та інших.
Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Дякую, що погодилися з нами на розмову. У нас є декілька питань, адже досить такий зараз період підготовки до Великодня, до розписування яєць, і є декілька питань. Як змінилися орнаменти та кольорова гама за час існування писанкарства? Які кольори чи орнаменти все ж таки залишилися в нас з минулих періодів, а які є новими?
Ну, можливо, навіть не змінилося, тому що стараємося дотримуватися тих традицій, які були, тобто кольорових традицій, але добавилося. Добавилося, більш кольорова гама зараз стала ширша, тому що з'явилися барвники анілінові, хімічні і досить широкий спектр кольоровий. Але основні кольори залишилися: червоний, жовтий, зелений, чорний.
Скажіть, будь ласка, от ви тільки що згадували, що там хімічні, штучні барвники, а народні барвники, тобто які ми раніше користувалися, вони залишаються ще, чи все ж таки потихеньку відходять в давнину?
Навпаки, зараз відроджуються. Зараз декілька писанкарів вже почали писати тільки природніми барвниками, тобто це настій з листя, з коріння рослин. І ці писанки відрізняються зовсім інші, мають вигляд, мають кольорову гаму зовсім іншу, і вони тепліші навіть, якщо взяти в руки, подивитися, вона зовсім інша, відрізняється кольоровою гамою і насиченістю від звичайних писанок, які пишуть чи харчовими, чи хімічними барвничками.
Є різниця в техніці виготовлення сучасними хімічними чи традиційними? В чому полягає їх складність?
Різниці немає, так і залишилося. Традиційна писанка залишається традиційною писанкою. Це за допомогою воску, писачка, відкритого вогню. Хоча на зараз вже з'являються електричні писаки, якщо коли включається в розетку писак, то постійно безперервно він нагрівається. Але враховуючи те, що навіть майстер-клас ми проводимо, не маючи близенько біля себе розетки, то ми вчимо дітей саме писати традиційні писанки, саме за допомогою писачка. Вони бувають, звичайно, воску, так, і барвничків.
Воску. Чим орнамент писанок Рівненського Полісся відрізняється від писанок іншого регіону? Можливо, розкриєте якісь секрети, що саме є в нашому традиційному писанкарстві, відмінного від інших?
Ну, саме цікаве, можливо, і саме шкода те, що ми дуже втратили багато. Ну, саме наш Поліський регіон дуже втратив багато. Писанки писалися, але не дійшли до нашого часу, тому що було знищено мистецтво писанкарства взагалі. От якщо взяти, порівняти з Поділлям, Вінниччина, Хмельниччина, Івано-Франківщина, та сторона, Західна Україна, там набагато більше залишилося і зразочків, і набагато більше писанкарів, які пишуть писанки. І цей пласт, який в них є, на який вони можуть опиратися, він набагато ширший. А ми відроджуємо писанки, ті, що у нас залишаються, хтось десь колись залишив, можливо, бабусі десь знайшли, віднайшли.
Старі фотографії, да, записи, можливо.
Старі фотографії, старі малюнки, малюнки від руки навіть зроблені, навіть не обов'язково без кольору, просто чорно-білим чи олівчиком зроблені. По таких писанках ми стараємося відроджувати. Але все-таки вчимося ми на наших традиційних писанках, які зараз багато випущено книжок, поліграфії, де і листівочки, і книжечки по писанкарству, і якісь елементи писанок використовуються в книжках. То по тих писанках ми навчаємося.
Ви пам'ятаєте свої перші роботи? Можливо, можете розказати щось про них і чи взагалі у вашій колекції вони зберігаються? Як пам'ятка, як ностальгія за вашими першими роботами? І як від вас змінилася техніка від перших і до сьогоднішнього дня?
Ну,
Адже спілкуючись з вами, заходячи до вас в вашу школу, різноманітний спектр, різноманітна кольорова гама, різноманітні зображення. Тобто є у вас зміни, в чому вони проявляються?
ой, зміни дуже, <laughs> дуже сильно їх видно, тому що починали ми з звичайного майстер-класу в художній школі. Нам провів Микола Городник, і це було, порівнюючи з теперішніми писанками, не порівнять, тому що По-перше, перший раз малюєш писачком, пишеш писачком по пуклій поверхні. Це дуже складно. По-друге, це те, що рука тряслась, тому що хочеться як художнику, як викладачу художньої школи, хотілося, щоб вийшло дуже гарно, так.
Показати рівень відповідно.
Але, як правило, воно не виходить так. Моя перша писанка, на жаль, розбилася, але клаптики її залишилися, я надію, що я все-таки її склею. Колись дійдуть руки до того. І це була надзвичайна кольорова гама жовто-зелена з темним тлом, з чорним, частинки, можливо, засіяного поля з зернятками і з колосочками. Така була писанка, це я пам'ятаю.
Нещодавно відбулася ваша персональна виставка. Можете розповісти, які саме роботи ви представляєте, які роботи домінують, ну, в яких відтінках? І пам'ятаєте ви взагалі ваші перші персональні виставки і що у вас з того часу змінилося?
Пам'ятаю, тому що це, здається, не так давно було, все-таки 10 років – це невеликий термін для писанкарства, дехто пише і побільше часу. Але, ну, мабуть, нічого не змінилося. Змінилася тільки, скоріше всього, складність виконання, тому що зупинитися не хочеться, зупинятися саме на звичайних традиційних писанках, на копіюванні постійному писанок народних, а хочеться йти далі і саме на основі народних традиційних орнаментів починаю створювати свої власні.
І подача матеріалу.
Але ж, знову ж таки, попит задовільняє пропозицію.
Пропозицію.
Трошечки вже ми наситили наш ринок цими писанками традиційними, і людям вже хочеться бачити щось незвичне. Це може бути різьба по шкаралупі, це може бути писанка з якимись фігурами, можливо, якісь нові техніки виконання, травлення. Тобто саме цей попит, який є на писанки, він спонукає до знаходження якихось нових технік.
Відвідуючи вашу художню школу або спілкуючись з вами на алеї майстрів під час святкування Днів міста та Днів незалежності нашої держави, мешканці нашого міста мають можливість побачити різьблені писанки. Розкажіть, будь ласка, про них, тобто в чому саме полягає складність їх виготовлення, ну і скільки у вас часу виходить для того, щоб створити цю красу. Адже в нас, я бачу на зразку, в представлених ваших зразках є маленькі зображення, можете розповісти і показати.
Можу, робота трошки кропітка, чим по написанню звичайної писанки, тому що це спочатку, якщо це в кольорі, то Пишеться писанка сама в кольорі, а потім вже робиться вирізування. Якщо це по білому фоні, тобто з білим тлом, писанка знову ж таки наноситься орнамент, пишеться, потім протравлюється. Якщо це гусяче яйце, так як представлено в даному випадку, то це може бути до 7 годин. Якщо це страусина, то може навіть 1,5 доби лежати в оцеті, витравлюватись поступово, і коли вже закінчується, тобто я бачу, що досить витравлюватися, звертаючи увагу на те, наскільки вийшла об'єм з'явився тої писанки, тобто рельєф трошки піднімається, тоді я завершую, змиваю саме гарячою водою віск і приступаю саме до виконання різьби.
Вирізування.
Так, різьба виконується звичайним стоматологічним бурчиком вдома. Якщо літом, то можна виконувати на балконі в себе, тому що в квартирі живу. Багато пилюків, дуже багато. Ну і, як правило, не дуже приємний запах, тому що шкаралупа сама по собі має запах. Так.
Можете розповісти про ваші творчі тандеми, адже знаю ваших колег Леонід Гринбокий, який виготовляє вироби з теракоти, Вікторію Степанюк. Тобто ви співпрацюєте в формі писанкарства з вашими колегами, є у вас якісь творчі проекти, які були, чи, можливо, у вас є щось на задумі? Поділіться, будь ласка.
Ну, ми починали всі разом. Починали з Вікторією Степанюк, я трошечки раніше, вона трошки пізніше. Леонід Гринбокий трошки підійшов до нас уже, коли ми відкривали свою виставку обласну в обласній бібліотеці. І з того часу ми співпрацюємо, але, знаєте, як гарний гурт. Він співався, а потім помаленьку починають розходитись, розбігатися, тому що, звичайно, тому що кожен пішов своїм напрямком.
Він в свою сторону, ви в свою, пані Вікторія в свою.
Кожен має свій напрямок. Якщо взяти наші всі писанки, ну, не враховуючи Леоніда Гринбокого, в нього керамічні зовсім відрізняється. З Вікторією Миколаївною Степанюк у нас різні, навіть виконання різне. Хоча, здається, використовується і дряпанка, але вони дуже різні по стилістиці. Тобто, але все одно так чи інакше співпрацюємо, тому що ми працюємо в одній школі. Ми не можемо розійтись дуже далеко.
Всі пам'ятають, в 2012 році в центрі нашого міста знаходилася велика писанка. Ось її представлено макет. Можете розповісти, що це був за проект, хто був його засновником, хто вам допомагав його готувати. І можете поділитися, розкрити суть орнаменту, що там було зображено і чому саме такі зображення і кольори ви для цього вибрали.
Ну, це було в рамках проєкту «Парад вишиванок». В Києві оголосили таку цікаву акцію, на яку відгукнулася наша влада, і було запропоновано, було привезено це величезне яйце, тому що коли прийшли, перший раз побачили його, здивувалися розміром, не знали, як підійти до нього спочатку. Але потім поступово, помаленьку, звичайно, я була автором ескізу, допомагала виконувати, виконувала нас четверо чоловік.
Поступово, поступово.
Тобто я, Анатолій Іванович покійний Мартиненко, Артур Анатолійович Мартиненко та Ілля <laughs> Мартиненко. Тобто і ця писаночка експонувалася в Києві на День Незалежності, потім рік стояла, експонувалися ці писанки всі з регіонів в музеї Пірогова в Києві. На жаль, де зараз вони, на жаль, не знаю.
А що притаманне? Можете розказати більш детально про узор?
Використовувала саме наші поліські, це зірка, тобто саме найпоширеніший елемент, мабуть, в всіх регіонах це зірка з червоним, зеленим тлом, огірочки, тюльпани, тут знизу тюльпани такі. Ну і як об'єднання це було дерево родоводу, ну, звичайно, трошки вже така авторська ідея, хатинка і з вазоном. Тобто цей символ використовується як у писанкарстві, в вишиванках, рушники вишиваються, теж є дерево, або вазонок називається. І, мабуть, в кожному мистецтві, ну, всі елементи використовуються, і символіка використовується саме.
Дякую, оскільки відомо, що ви займаєтеся не лише писанкарством, але й графікою. Переважають у ваших роботах чорно-білі кольори, а не кольорова гама. Розкажіть, чому саме таке поєднання і що домінує в ваших графічних роботах?
Мені подобається рисунок. Я люблю працювати олівчиком, можливо, це бажання і любов до графічних робіт, до рисунку саме втілилося в мене в писанкарстві. Тому дуже добре пов'язано. А переважає на роботах пейзажі. Відпочиваю. Приходжу з роботи, якщо є час, чи літом, коли відпустка.
Ви за олівець і починаєте,
Звичайно, за олівець, або буває таке, що просто щось подобається. Дуже сподобалося, я фотографую, тому що часу немає сидіти, тому що це трошечки довше виконується, ніж начерк. Це не начерк, а така робота довготривала. І саме чому пейзажі, і саме ж зимові пейзажі я люблю, тому що страшенно люблю зиму, і для цього саме цікаві такі, можливо, вибрати <clears throat> сам виконання чи стиль виконання. Чому чорно-білий? Тому що саме рисунок. Колір в мене з'явився на писанці, а от рисунок графічно.
і ви не збираєтеся від нього відходити, тобто чорно-біле у вас воно було в вашій графічній роботі, і вони і надалі будуть в такому стилі продовжуватися, так?
Будуть, звичайно, трошки менше часу з'являється для рисунку, а більше часу займає саме писанка.
Ну, оскільки ми вже зацепили писанкарство, ваші графічні роботи, можливо, привідкриєте занавісу нашим глядачам, що очікувати від вас далі, що, можливо, у вас які є творчі задуми, плани, і коли ми можемо побачити їхню реалізацію. Адже, ну, знаючи вас, бачачи ваші роботи, ви постійно удосконалюєтесь, постійно демонструєте щось нове, більш цікаве, тобто ви прагнете до покращення чогось, тобто що від вас чекати?
Сама не знаю. <laughs> Сама не знаю, тому що воно як натхнення приходить, от з'явилася якась ідея, яку хочеться втілитись на яйці. Звичайно, спочатку це ескізна частина, стараюсь якісь пошуки ескізу, а тоді вже переношу на яйце. Тобто можливо, від бажання, від настрою залежить, що я можу написати на писанці, передати. <clears throat> Але залишається традиційна писанка, так і залишиться вона в мене в виконанні. Зараз я переходжу саме на природній барвник поступово.
Як ви вже казали на початку нашої передачі, да?
Так, але ж досить цікаво займатися цим. Ну і не залишаю анілінові барвники обов'язково, тому що яскравість писанками.
Скільки у вас часу виходить на виготовлення, приміром, такої краси?
Ну, це в залежності від складності роботи.
Ну, в середньому.
Ну, в середньому може бути навіть до дня. Це якщо сісти зранку і до вечора закінчити. Тобто повністю закінчити писанку, якщо це
Відкласти всі хатні справи і займатися лише виготовленням одного яйця, тобто десь в середньому день вас витрачаєте.
Так, витрачаю день, тому що починаючи з нанесення рисуночка, потім в кольорі, а потім з елементами шкрябанки, якщо це фігура, займає цілий день. Ну, мене, правда, вдома до цього відносяться дуже позитивно.
Не заважають.
Тільки якщо не заважають, якщо я працюю над писанками, то стараються мене не чіпати.
От, можливо, не всім глядачам відомо, що саме ви є творцем новорічних ангелів, і, можливо, не всім телеглядачам відомо, що ви є творцем новорічних янголів, які є окрасою центральної рівненської ялинки. Кому належить ідея їх створення, хто допомагав вам у їх реалізації, і чому саме янголи?
<clears throat> Ну, ідея це була Галини Григорівни Кульчицької. Вона прийшла до нас в школу, говорить, хотілося б чимось прикрасити нашу міську ялинку, звичайно, тому що Дід Мороз вже був не в стані прикрасити.
Щось нове, да.
Олені теж, але, можливо, все-таки не тільки те, що прикрасити, щось було мало бути оригінальне. І з такою думкою саме приїхала заступник мера, ми відгукнулися. Ми відгукнулися, я не була одним, я була одним з виконавців, тобто мої ескізи використовувалися.
Хто сам був, хто виконував?
Сам каркас робив Анатолій Іванович, покійний директор наш, і Артур Анатолійович. А ми вже жіноча частина, та жіноча частина, яка творила саме ескізи, ми виконували вже в матеріалі.
Це вже була за вами.
Тобто і фарбували, і обтягували їх світлодіодними ліхтариками.
Наталія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ось чи існують певні елементи зображення, які взагалі не бажано використовувати під час створення, виготовлення, написання писанки? І якщо є такі елементи, то це які і з чим це пов'язано? Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше.
Ну, конкретно з якимись елементами не знаю, чи є такі, тому що щось нове придумати, передати, все одно опирається на традицію. Але на мій і чула, бувають такі випадки, що якщо пишуть писаночки з трипільськими елементами, символікою, то їх треба знати, що саме з'єднувати саме в цих писанках. Я, на жаль, не займаюся цими писанками, тобто не пишу трипільські орнаменти, тому що, мені здається, потрібно розуміння для цього. Ну і зараз, дивлюся, з'явилося багато те, що все-таки писанка лишається посланням, тобто свої бажання ти викладаєш на писанку. Можливо, я особисто проти зображення символіки української. Тобто все-таки писанка – це великодній атрибут. І сама символіка, вона якось спонукає, ну, <clears throat> до чогось іншого. Тобто ти сприймаєш вже як не писанку, а щось, якусь атрибутику, можливо. І якщо поб'ється, можливо, шкода. От особисто моя думка, що символіку не варто використовувати. Кольорову гаму, звичайно, ну тільки не символіку.
Можливо, перед підготовкою до Великодня ви розповісте все ж таки, розкриєте певні таємниці написання писанок, шкрябанок, крашнок, адже в кожній майстрині вони є свої, є традиції, які передавалися там з покоління з покоління, які знаходилися, можливо, навіть в архівах. Тобто можете ви привідкрити декілька з них?
Ну, кожного року ми проводимо майстер-класи і традиції звичайні. Найпростіше, сідаєш з гарним настроєм, саме головне гарний настрій, з посмішкою, з гарними думками, приємно, щоб було писати, ніяких образ ні на кого, тому що це робота, яку потім або ти подаруєш, або залишиш себе, вона повинна нести позитивну енергетику.
З посмішкою на обличчі, з бажанням створити.
І щось такого дивного ми не малюємо, тому що використовуємо звичайні традиційні символи. Я починаю з дітьми над тим, що я, можливо, складний символ, але разом з тим і найпоширеніший по Україні, це саме зірка, символ сонечка. Вона буває в різних варіантах виконується, різна кольорова гама виконується. І, як правило, якщо на майстер-класах ми стараємося саме ці секрети дітям передати, як писати писанку, як простіше. Навіть якщо десь якась помилка з'явилася, цю помилку перетворити в В красу, так, і вийти з того положення, щоб вони не переживали, тому що починаючи писати писаночку, діти всі чомусь всі бояться.
Красу.
Всім подобається, але всі бояться, тому що так, в мене лінія не вийде рівна.
Але всі бояться.
Нічого страшного, будемо пробувати ще раз. Я говорю, тому що кожен раз наголошую, що перша писанка може бути не настільки гарною, як хотілося б. Друга вже краще, а вже після десятої там вже і лінія вирівнюється, і колір з'являється. Але яка б не була писанка, чи вона чи перша, чи десята, коли знімають саме віск, це таїнство таке <laughs> зняття воску, і виявляються, проявляються всі кольори, починаючи від білого, від кольору яйця до самого темного, тоді писанки справді всім подобаються, і з кривими, нерівними лініями.
Головне, що бажання, головне і кінцевий результат.
Звичайно. <clears throat> Обов'язково має бути бажання, і кінцевий результат так чи інакше всім подобається. Як би не настільки гарні роботи виходило, все одно всім подобається. І прошу залишати ці писанки дітей, нікуди не дівайте, нікому не даруйте. Напишіть ще одну, вам хай це залишається на згадку.
Наталія Володимирівна, скажіть, будь ласка, таке, багато майстрів, навіть і ваших колег, я не маю на увазі, які стосуються писанкарства, в своїх роботах намагаються не повторювати елементи, тобто створювати речі в одному екземплярі. Це притаманне писанці, чи все ж таки є майстри навіть з ваших друзів, однодумців, які починають створювати саме не писанку, а серійне виготовлення писанок.
Серійна.
І от ваша думка, це є позитив, чи це все ж таки є негатив? І, на вашу думку, писанка повинна бути якась автентична, чи має бути унікальність, чи тираж?
Автентична писанка залишається традицією, на яку ми опираємося і на якій ми вчимося. Її дуже легко повторити, тому що на виставках приходять люди і просять зробити саме таку писанку. Або приходять, приносять малюнок і просять мені зробити таку писанку, тому що мені подобається, так, саме подобається.
Саме такою подобається.
Складніше, коли ти твориш вже щось своє, авторське виконання, авторська писанка, власний малюнок. Буває таке, що сідаєш, повторювати, щось не виходить. Але так чи інакше вона в загальному дуже схожа.
Але все рівно не той, да.
Трошки різні, трошки різні, так.
Навіть якби ви не намагалися повторити, все рівно буде щось відмінне.
Буде розмір яйця не той, можливо, шкаралупа трошки по-іншому, на шкаралупу вкладає, так, лягає фарба по-іншому, форма яйця теж залежить від того.
Колір барвника.
Схоже, загальний образ якби лишається, а от якісь деталі такі, можливо, і не помітить той, хто не знає різниці, хто не бачив оригіналу. Так що, я говорю, писанка такий вид мистецтва, який можна повторити. Я думаю, що і варто повторювати, тому що ми створюємо і для себе, і для людей.
Дякую вам за розмову.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в гостях була писанкарка Наталія Володимирівна Дребот, і пропоную нам через деякий період часу з вами зустрітися, ви поділитеся вашими новими ідеями, враженнями, творчими проектами, що у вас було здійснено, чи можливо, що вас буде очікувати ближчим часом. Дякую за розмову. До нових зустрічей.